Відчини двері. Відчини двері, Національна поліція України.
Вот он.
Літня жінка, літня жінка.
Там дитина, боже мій.
Працівниками управління протидії кіберзлочинам в Харківській області Департаменту кіберполіції НПУ спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Харківській області викрито злочинну групу у заволодінні коштами громадян. Учасники скам-спільноти створили фішинговий веб-сайт, зовнішній вигляд якого імітував дизайн сайту державної допомоги в рамках програми «єДопомога». Посилання на сайт «Двійник» вони розміщували в популярних соціальних мережах. Громадяни переходили за посиланням з фішинговими формами та вводили персональні реєстраційні дані, які містять банківську таємницю, а саме номери банківських карток, номери телефонів, пін-коди, коди ідентифікації володільця картки та інше. Таким чином, зловмисники отримували повний доступ до інтернет-банкінгу та банківських рахунків потерпілих. Таким чином, вони завдали збитків 8 потерпілим на загальну суму майже 100 тисяч гривень.
Лежи на землі, не піднімайся.
Поліція працює.
Телефон где?
Телефон где?
Какой телефон?
Твой телефон.
Телефон где?
Правоохоронці провели обшуки за місцями мешкання фігурантів на території 4 регіонів України, вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та сім-картки мобільних операторів. Організатору та двом виконавцям повідомлено про підозру за частиною 4 та частиною 5 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснюється Харківською обласною прокуратурою. Кіберполіція закликає громадян бути обачними і уважно перевіряти адреси сайтів, на яких треба вводити конфіденційні дані про себе та банківські картки. Невідповідність з адресою офіційного сайту навіть в одній літері має зупинити вас.